Ну, тобто, так сказати, я просто зайшов в Стамбл Гайс, ну, відкрив спін, Lucky Spin. Знаєте, цей новий. Відкрив, мені випала легендарка. Відкрив перший спін. Епік випав. І з другого спіна дублікат особого. 700 токенів. І якби. А чому ми 28? А, це просто лагануло. Давайте ми зробимо потихіше. О. Ой, чого? А, зрозумів, що це. Тут треба звук. О, все. Мене добре чути. І так, я вибив якби дублікат. І ми зараз будемо відкривати, а ти підписуйся на мій телеграм-канал, ссылка на який в коментарях. Зараз ми ще відкриємо цей. Думаю, що нам щось добре випаде. Мені якби і все рівно. <laughs> Бо в мене ж є токени. Вот, 703. І по моїм розрахункам, то 20 оцих от. Ну, я думаю, за 20 нам випаде хоча б пару легендарок. Ну, ми будемо по одному, щоб розуміти, так, ну, хоч це буде і довго, але все рівно буде так, в принципі, прикольніше. Чи. Ну, ні, давайте все-таки. Давайте по три. Отак по три будемо брати. <coughs> О. Отак. Крутить, крутить. О, <laughs> майже ще один дублікат вибув. Ну добре. Так. Падає епік. Ну, майже ще один дублікат того от. Особливого. Ну, special, особливий, те ж саме. Опа, перша легендарочка підкатила. Ну, хоч і дублікат, але все рівно ж легендарка. То от щось кіт мені часто майже випадає. Ну, поки що мені ніякий, якби, челік не випав новий. Ну так, бо в мене дуже багато є, коротше, челіків. Так, ось, ще три. Взагалі я дуже рідко знімаю Стамбл Гайс, так що, ну, це такий випадок. Майже ще один. Такий самий. Добре, в нас вже є одна легендарка, та одна. Всі решту епіки.
Ну, нічого страшного, ми якби не сумуємо, ми продовжуємо їх відкривати. Ну, я думаю, з цих трьох випаде хоча б одна легендарочка. Не то, що аж особливого. Хоча б з оцього от випаде особливий. І легендарочка, блін, у мене того короля нема. Хотілося б його. Ну, це такий Стамбл Гайс. Що поробиш? Ну, і це мій перший дублікат особливо. <gasps> Майже. У мене блискавичного того от нема. Так що. О, новий, новий. Нова легендарочка. Класно. Класно. Він, до речі, дуже прикольний, той от легендарний. Два легендарних, один з яких новий. Ну, новим я більше радуюсь, ніж дублікатом. Ну, то логічно. <gasps> Але це дублікат. <laughs> Ще одна легендарочка випала. Я думаю, що ще одна легендарочка. Ні, мої амбіції занадто високі. Хотілося б мені щось сказати. Я тільки що сказав, що мої амбіції завеликі. Але все рівно короля хотілося б. Ну, це ж приблизно 4-5 таких от спінів по 3. І будемо завершувати. Ну, я просто не думав, що випаде 700 токенів з дублікату того от шуріка. Так. <laughs> Я вам покажу мою зараз колекцію. Ну, коли ми відкриємо всі спіни, може 4. О, ну, коли всі відкриємо ті от, то я вам покажу. <sighs> Ну, це щось не дуже добре, що я за весь час тільки один вибив, там в мене є оцей от. Та, хоч і багато легендарок, в принципі, але майже всі дублікати. Ох, погано, погано. Давайте. Що я три, я думаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це було близько, було близько. Щоб ви розуміли, на особливо в цьому спіні 1%. Ну, не думав, що так станеться, що він випаде. Так, я думаю, два лишилось. Ну, якщо зараз випаде, в принципі, всі дублікати, то та, навіть епіка. Якщо всі дублікати, то я зможу два ще відкрити. І легендарка майже. Ну, вона в мене є. І епік. Ну, та нам ще вистачає на оцей.
І, ну, будь ласка, дайте хоча б дублікат легендарки. Я хочу насолодитися ще однією легендарочкою. Ну чому? Давайте хоча б з останнього. Напевно, останнього. А, ні. Мені не дали. Ну, такий стамбл гайс. О, ну. Видно, нам на один спін вистачає. Так швидко вони закінчились. За що? Хоча б банан. Ну, блін. Хотілося б банан. Та блін, два токена. Ну, я не буду рекламу дивитись. Ну, хай вже так буде. Стоп. У мене 700 токенів досі є. Що? Ой, то баг був. Думав, що в мене досі 700 токенів. Ну, ні, саме відкриття було непогане. Ми вибили одного <laughs> нового. І це такий от легендарний чувак. Ось. Можете подивитись на мою колекцію. О, це моя колекція усіх стамблерів. У мене майже всі епіки є. От дивіться, ми зайдемо в епік. І подивіться, в мене тут, ну як, тут, ну, тут просто багато от цих челіків. А рарок, подивіться, просто от така от маленька кучка. Ну добре, давайте. Усім до зустрічі і ну, до скорих зустрічей.